Уявіть ситуацію, ідете ви по льоду і раптом провалились. Страшно, що робити? Почута у цьому сюжеті інформація може вам врятувати життя, тому не перемикайтесь.
Сьогодні відбувається інструктивний захід, покаже людина спеціалізована, як правильно себе поводити, коли тонеш, провалився під лід.
Роль жертви грає начальник рятувальної служби Михайло Міщук. Він потопаючий у водолазному костюмі. Йому на допомогу поспішають професійні рятівники з драбиною. Яка вірогідність того, що так само вдало складуться обставини і для глядача? Незначна, але на їхні дії варто подивитись, аби запам'ятати, як поводитись в аналогічній ситуації. Якщо ви провалились під лід, поруч нікого, допоможіть собі самі. Михайло Іванович знову у воду.
Перше, що ви повинні робити, розставити широко руки, щоб не уйти на дно і ви не попали під лід. Тоді робите наповзання. На лід стаєте всім тілом і починаєте повзти. Ви повзли на лід, ви перекочуєтесь, не встаєте, але обов'язково в ту сторону, з якої ти прийшов, тому що ви впевнені, там лід вас видержить, ваш вес. Це перше. Є і другий. Якщо знову ж таки, руки обов'язково широко. Якщо ви не можете, є важкі ето. Лягаєте спиною, піднімаєте ногу і вкрай ополонки впираєтесь, і все-таки знову вже перекочуєтесь. Це обов'язково. В будь-яких случаях. Оце декілька за допомогою таких, вони не сложні, але вони дієві.
Ви вилізли з води, але це ще не означає, що ви у безпеці, мокрі, взимку, на холоді. Не поспішайте зігріватись, медики радять робити це поступово, аби не перевантажити серце.
При можливості вкрити людину теплою ковдрою, якщо є можливість змінити одяг, змінити на сухий одяг. Якщо поблизу є якийсь транспорт чи приміщення, людину завести і зігріти там. Також надавати тепле пиття і по можливості обкласти людину, якщо також являється можливість, обкласти людину або грілками, або хоча б пляшками з теплою водою.
Якщо у людини не охолодження, а вже обмороження, ні в якому разі не можна розтирати шкіру.
Тому що це може привести до поранень, шкіра обморожена і вона уразлива в даний момент.
І ще важливий момент.
Ні в якому разі не можна давати алкоголь, тому що алкоголь, він наоборот, температура вже є, 35, але якщо дати ще алкоголь, то тоді вже і серцевий напад буде, і може людина це саме потеряти сознання. Вот.
Хто ризикує потрапити під лід, окрім рибалок? Наприклад, мешканці Бровару, які полюбляють скорочувати шлях через замерзлу річку.
Категорично заборонено переходити через річку по льоду. Є для цього відповідні місця переходні мости, по їх бажано ходити.
Також у зоні ризику любителі хокею, які ганяють шайбу на московському кар'єрі.
Це теж категорично заборонено. Самі розумієте, кар'єр – це велика глибина, ніхто не впевнений, яка товщина льоду. Я б рекомендував би всім бажаючим так погуляти в таку гру, зробити спеціальні катки, заливати і тільки там гратися на кар'єрі заборонено.
Хтось провалився під лід і не зумів вибратись. На пошуки цієї людини спускається водолаз. Такі страшні інциденти часто траплялись у середині 2000-х. Останні роки – ні.
Навіть у місті, в Коростені, за минулий рік ні одного загиблого на воді.
Жодна людина не втопилася.
Абсолютно. Я не знаю, наша заслуга чи ні, але таке є. Я ж говорю, якщо підняти статистику, то вона була жахливою.
Тим не менш, водолази пірнають регулярно. Вони повинні тренуватись і взимку, і влітку, а ще допомагають правоохоронцям. За день до цієї зйомки, наприклад, в районі шукали тіло.
Було кримінальне вбивство і пошук людини зниклої. Це ми надавали допомогу їм практично.
У день зйомок температура повітря плюс 2. Крига ще стоїть. На течії його товщина 5 сантиметрів, біля берегів 8-10. Цього недостатньо для того, аби впевнено почувати себе на льоду.
Для одного пішохода лід має бути 5-7 сантиметрів, для групи людей 10-15 сантиметрів, для ігри в хокей там 20-30 сантиметрів.
Фахівці попереджають, крига – річ підступна, тому дослухайтесь порад і не ризикуйте своїм життям.